Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про деокуповані території, а саме про поїздку в Київ, Ірпінь, Гостомель. Доброго дня, Валентине. Ви з командою InfoLight їздили на деокуповані території. Розкажіть, будь ласка, про поїздку, ваші перші погляди на життя і взагалі, яке відчуття від побаченого?
Ну, загалом, під час поїздки в ці деокуповані міста відчувалось зовсім не те, що бачиться по телебаченню, та кожен з нас переживає якісь відчуття того жахіття, яке здійснює російська збройна агресія, тобто повномасштабна війна. Але коли ти приїжджаєш саме на ці території і бачиш вживу весь жах, який здійснила російська окупаційна армія, то відчуття всередині такі досить неприємні, так? Водночас є розуміння того, що українці є досить міцним народом, який готовий чинити спротив, і це якраз і демонструють ці землі, де російська армія була нікчемно вибута, і впевнений, що вони туди більше не повернуться, а якщо захочуть туди повертатись, то населення там готове здійснювати значно жорсткіший прийом для них.
Добре, я розумію, що ви їздили з метою зняти якісь певні історії певних людей. Чи були якісь цікаві історії такі, що от вам найбільше запам'яталися?
Ну, по суті, кожна історія людини, з якою ми спілкувались, є якоюсь особливою. Відчувається оце, ну, там, співпереживання, коли вони розповідали, як дехто виходив на галявину, тікаючи від російських автоматів, а потрапляли на дуло танка та нові автомати, але насправді їм вдалося втекти. Хтось розповідав, як переховувався в будинках, як допомагали один одному з евакуаціями. Кожна історія є дуже-дуже цікавою. Я гадаю, що кожен українець повинен знати про те, як взагалі люди вижили під час окупації, для того, щоб унеможливити в майбутньому будь-які ризики, якщо, не дай Бог, десь якась земля може знову опинитись під окупацією. Загалом слід розділити там цивільних якихось і людей, які були більш військовими. Тобто головне завдання для цивільних – це було звідти втеча, а військові намагались там оборонятись, а пізніше здійснювати там контрнаступ. Так? І цікаві думки дуже військових про те, що насправді ніхто не боїться, всі рвуться в бій, рвались в бій там, і по суті я впевнений, що варто кожному глядачу подивитись це відео і самому зрозуміти, ці відчуття та емоції людей, з якими ми спілкувалися.
Так, зараз розуміємо, що кожна війна не проходить від якихось руйнувань, руйнування не оминають. Скажіть, будь ласка, чи великі руйнації, чи є якась допомога влади людям, що от люди розказують?
Ну, загалом ситуація така та зрозуміла в плані того, що росіяни, прийшовши, вирішили нищити усі будівлі. Для них там не завжди, можливо, в їхніх російських глибинках була можливість знайти, побачити нормальний туалет, побачити нормальні телевізори, унітази тощо. І це відчуття, напевно, їхньої того, що вони живуть гірше, і спричинило ці великі нищення будинків тощо. Обкрадань, звісно, що нам чимало мешканців говорило про те, що росіяни просто обкрадали все, що можна, а те, що вони не могли забрати з собою, вони знищували. Там гітари, які мають там по $3000, вони просто розпалювали, робили з них багаття. А загалом ситуація така, що всі хочуть відбудувати ці будинки. Водночас слід розуміти, що поки ще не завершилась війна, ну, є певні ризики, що, ну, до прикладу, російська агресія знову може відбуватися з півночі і спробувати знищити ці будівлі знову, якщо їх відбудують. Але попри те, на в'їзді в Ірпінь ми бачили певні багатоповерхівки, які почали будувати, і, наскільки я розумію, це саме для мешканців Ірпіня, Бучі, Гостомеля. Проте є дехто, хто не чекає там на допомогу від держави чи якихось міжнародних інституцій, і самотужки відбудовує свої будівлі. Також є якісь приватні ініціативи, різні волонтерські, де там приїжджають якісь донори і там певним людям допомагають відбудовувати житло, створюють модульні будиночки тощо.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, після перемоги, скільки часу потрібно буде на відбудування всього, що зруйнувала Росія?
Ну, мені важко оцінити з погляду та будівельника, скільки це часу може зайняти, але з погляду звичайного українця, який розуміє, що наша держава перемогла у цій війні, я думаю, що це відбудеться дуже швидко, і кожен хоче, щоб його містечко після таких жахіть процвітало максимально якісно, і щоб туди поверталися усі ті, хто виїхали. І майбутнє цих містечок, я насправді вважаю, є досить перспективним, тому що весь світ бачив ці злочини Російської Федерації, і я думаю, що весь світ хоче цивілізований світ допомогти цим людям.
Раніше ви згадали, що можливий наступ Росії з півночі. Також можливий наступ і якраз з північної сторони, зі сторони Білорусі. Скажіть, будь ласка, які настрої в людей, чи вони вірять, що може бути наступ з Білорусі, чи все ж таки не вірять, так як до 24 лютого?
Насправді населення дуже активно готується до можливого вторгнення з території Білорусі. Не всі там вважають, вірять в те, що він відбудеться, але все одно ми бачимо те, як там молоді хлопці по 18 років, старші чоловіки по 60 років, всі тренуються зі зброєю, всі покращують свій фізичний стан, і у будь-якому разі, незалежності від того, чи відбудеться, чи не відбудеться наступ, але можна сказати, що населення значно більш підготовлене, аніж це було до 24 лютого. І тому, якщо все-таки Росія зважиться на цей крок з Білорусі, то, повірте, це буде, ну, короткотривалий бій для білорусів і для нас, але в плані того, що ми швидко переможемо, а білоруси і росіяни швидко програють. Тому десь от таке моє бачення.
Дуже дякуємо за що ви поділились з нами з цією інформацією. Дуже цікава інформація. Також ви детальніше зможете побачити у відео на Ютубі, які виставляють якраз з поїздки на деокуповані території. І в загальному дякуємо за таку справу, що ви поїхали. Дійсно, це потрібно знімати, потрібно показувати історію, яка була, і щоб в світі більше такого не повторювалося.
І вам дякую за розмову. Всього найкращого.